Вітаю вас з тропічного раю Коста-Ріка. І сьогодні ми обговоримо питання, як інвестувати у Коста-Ріці у прибутковий бізнес туризму, зокрема готельний бізнес. Розказую, що тут популярне. Це готелі невеличкі, в основному для середнього класу, де номери будуть коштувати там від 150 доларів і вище, десь до 200. І це такого типу будівлі можуть бути або окремі хатини, або це у комплексі будівля, в якій кілька номерів. Тут це називається кабінас. Це можуть бути приміщення типу лофт, тобто одна велика кімната, там 30 метрів, може 25-30 метрів, з санвузлом, звичайно. Або це максимум дві кімнати, окремо спальня і гостина, кімната з обов'язковою уголок з кухнею. Тобто це одно- або двокімнатні номери, але все одно ми рекомендуємо розміщати в них невеличку кухню. Тобто це плитка, може бути холодильник та умивальник. І ми проєктуємо та будуємо в Коста-Ріці такого типу готелі найчастіше. Я показую один з наших проєктів, який ми побудували у провінції Гуанакасте. Це Плая Тамариндо. Це такий невеличкий район. Що ще важливо, можу сказати, що на ціну проживання у готелях дуже впливає, наскільки близько чи є пішохідна доступність до пляжів. Тому майте це на увазі. Бо у Коста-Ріці дуже проблема велика з тротуарами. В будь-якому районі трошки далі від міст це немає тротуарів, людям важко пересуватися по звичайних дорогах, по проїжджій частині, особливо якщо кругом ще й джунглі, це ще й страшно. Тому вибирайте собі, будь ласка, землю або поближче до інфраструктури якоїсь містечок чи сіл, або якщо це подалі у горах, то тоді люди будуть їздити зазвичай на автомобілях, і вони повинні їх орендувати.
Майте це на увазі. Ви можете також купити кілька скутерів електричних, наприклад, і давати своїм туристам як додатковий сервіс. І це може теж вплинути на ціну у гарну сторону. Що ще можу порекомендувати? Ага, про ціни. Якщо у вас є десь близько 300-400 тисяч доларів або більше, ви спокійно можете купити землю та побудувати готельчик невеликий на 5, 6, 7 номерів, а то й більше, як, наприклад, оцей, що я показала. І ви можете заробляти на цьому, і ваша інвестиція буде окуповуватися дуже швидко. Бо Коста-Ріка зараз продається як гарячі пиріжки, сюди їдуть просто усі, і Європа, і США, і Канада. Це місце дуже популярне. І поспішайте, хто ще щось там думає, треба подумати скоріше, бо Коста-Ріка не резинова, і земля може закінчитися. Коста-Ріка маленька країна. До того ж, є багато перекупщиків, скажімо так, люди скупляють землю, бо знають, що вона буде дорожчати, і потім продають уже в 2, в 3, а то й більше разів дорожче. Поки ще є якісь клаптики землі від перших володарів, <laughs> рекомендую вам приїжджати та купувати. А ми допоможемо з проєктуванням та будуванням вашого готелю, який буде вам приносити прибутки для вашої сім'ї. А також це ваш відпочинок, це ваше спокійне життя у старості, скажімо так. Бо в Коста-Ріку також їдуть дуже багато пенсіонерів, бо країна лояльна, клімат дуже-дуже класний для здоров'я, дуже чистий, екологічний, тут продукти харчування, фрукти круглий год, ну і так далі. Про все це я розказую у своїх відео. Можете передивлятися, розказую, як легалізуватися в Коста-Ріці, по яких програмах, в тому числі по програмі «Інвестор», яка підходить для ось цієї теми, що я сьогодні затронула. Тобто ви вкладаєте і інвестуєте гроші у Коста-Ріку від 150 тисяч доларів і можете отримати вид на проживання по програмі «Інвестор». Про це є окреме відео.
Ось такі новини, ось така інформація. Думайте. І якщо є якісь ще питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду відповідати. До зустрічі!